Часом так буває, що ти реально вигрібаєш, за що вхопитись не знаєш, тупо свій час витрачаєш, кілька справ на день маєш, які залагодити треба, бо від цього залежить твоє місце під сонячним небом, кілька окремих керунків, вектори у різні боки часом, за жодним з них ти не встигаєш ні трохи, з цим небагато мороки, просто треба зібратись. Але як завжди тобі в напряг, і ти продовжуєш лінуватись, думаєш, от холера, життя таке несправедливе, чому це стало зі мною, як таке взагалі можливо? Інші думки, які позитивних результатів не приносять, а навпаки лиш далі тебе від твоєї мети відносять. І замість того, щоб опуститись, всіх і все матюкаєш, замість того, щоб розслабитись, себе і все напрягаєш, щоразу забуваєш, що не варто надто перейматись, все станеться так, як воно має статись.
Все буде файно,
Все буде файно, інакше не може бути.
все буде файно, все буде файно,
Запам'ятай це і постарайся не забути.
все буде файно.
Мама весь час повторює, все, що робиться, робиться на краще. Знаю, повірити в цю істину у сто разів важче, коли у тебе все хреново і здається знову і знову, що всі твої неприємності не випадкові, кажуть, коли здається, треба хреститись, чотки перебирати, мантри читати або просто молитись. Твоє віросповідання тут жодного значення немає. Треба робити щось таке, що тебе по-доброму попускає, заспокоює, врівноважує і тримає, від хибних передчасних висновків утримує, оберігає. В цьому весь прикол вірити в краще, коли все погано. У найскладнішій ситуації пам'ятати слова мами, коли у серці знання того, що все буде так, як має бути, на негатив не можна забити, про неприємне забути, покластись на вищу силу і самому не здаватись, робити все правильно і ні в чому не сумніватись.
Все буде файно,
Все буде файно, інакше не може бути.
все буде файно, все буде файно,
Запам'ятай це і постарайся не забути.
все буде файно.
Все буде файно, бо інакше не може бути. Згори все видно краще, хоч Божих намірів збагнути нам не вдасться ніколи. Там на горі свої приколи, а в нас тут свій театр, і в нас акторів свої ролі. Якщо грати за Станіславським, треба вірити в наступне. Природньо бути добрим, неприродньо бути підступним. У тебе є безсмертна душа, значить ти частинка Бога, і під його пильним поглядом проходиш свою дорогу. Тому коли щось не виходить, коли щось не вдається, це значить той, хто зверху впевнений, а не йому здається, що так буде краще і для тебе, і для всього світу. Ти мусиш вірити в це, як вірять батькам. Маленькі діти, бо ти є Божа дитина, і все хороше є для тебе можливим. Ти заслуговуєш на все найкраще, і це є дуже важливо. Немає значення, скільки тобі доведеться прикласти зусиль, з Божою поміччю ти досягнеш будь-яку свою ціль.
Все буде файно,
Все буде файно, інакше не може бути.
все буде файно, Все буде файно.
Запам'ятай це і постарайся не забути.
Все буде файно.